Хто б знав, що те, як ти ходиш, визначає, чи буде в тебе горб. А твій живіт великий саме через це, ну хто б міг подумати. Усім привіт! Сьогодні ми обговоримо мою улюблену тему звичок, які псують наш зовнішній вигляд. Насправді це будуть звички, які псують нашу поставу, а саме через поставу псують зовнішній вигляд. Давайте одразу поясню, чому це важливо, чому я тут не буду говорити про догляд за собою, про там навіть їжу, а саме про поставу. Просто подивіться на декілька прикладів, і ми можемо одразу побачити, що погана постава одразу нам псує вигляд грудей, вони виглядять, виглядають опущеними. Псує вигляд живота, він починає а, стирчати, особливо нижня частинка, знаєте, такою хвилькою, валиком, на що багато дівчат жаліються. Він псує нам вигляд ніг, вони можуть виглядати так кривими. Оця висунута вперед шия, холка, да, оцей вдовій горбік, просто горб починає рости. І взагалі, думаю, всі погодяться, що сутулість – це прям дуже негарно, дуже е, позбавляє нас впевненості, да, цих балів впевненості. А дівчина, да, взагалі будь-хто, е, з гарною поставою завжди виглядає таки значно краще. Тому сьогодні говоримо про звички, які саме поставі е, заважають бути гарною, крім тренування, цього всього, що є взагалі базою. Хто зі мною ще не знайомий, я Марія Тетерук, я тренерка і спеціалістка зі здорового руху, і у своїх цих блогах е, пропагую регулярний, класний, приємний рух, який у задоволення і на користь нашому здоров'ю в першу чергу. Отже, давайте розбирати звички. Ми підемо від найочевидніших, які ми могли за собою помічати і знати, що це не окей, до таких, які багато хто про які не здогадується. Отже, перша звичка, яка нам, крім того, що створить великий живіт, може створити проблеми з жіночим здоров'ям, з тазовим дном, це звичка сидіти, завалившись на куприк. Якщо вийде знайти нормальну фотографію, без там складнувати, покажу. Тобто, коли ви завалюєтесь, і це навіть не про круглу спину насправді, а саме про це підкручування нижньої частинки, да, коли у нас куприк завалений, і ми сидимо не на сідничних буграх, як маємо, да, на двох кісточках сидіти, а на куприку. Через те, що ця зона тазового дна має, ну, таке кріплення, <laughs> умовно, до куприку, ми уявляємо тазове дно як такий гамак м'язів, на таке діафрагму. Через те, що в нас куприк завалений, якщо ми так сидимо реально багато, да, а зараз ми всі майже сидимо, да, протягом дня багато, у нас виходить у цього гамачка тазового дна немає можливості розкриватися на вдих і на видих. Тут треба <laughs> зробити ремарочку, я спробую полегше. У нас є дві діафрагми, ну, їх взагалі багато, зараз дивимося дві. Верхня, оця, да, яку всі знають, що це діафрагма, вона головний дихальний м'яз. Да? Якщо вона гарно працює, ми класно дихаємо. Вони дуже пов'язані з нижньою діафрагмою. Типу, якщо уявимо живіт як циліндрик, є діафрагма вгорі, внизу. Оця нижня Діафрагма теж має розкриватись. Типу на вдих, на видих, вона має, як всі м'язи, здатність скорочуватися і розтягуватися в процесі. І якщо у нас нормальний вдих, у нас має куприк трошечки відходити назад, взагалі така виходить протракція в хребті, і оцей гамачок має розтягуватись. Якщо у нас цього немає, то виходить у нас постійно цей гамак, він в одному положенні. Він втрачає нормальну е, здатність, да, м'яза розтягуватись, скорочуватись. І це може призводити до слабкості або навпаки, да, не завжди те, що укорочене, воно перенапружене, можливо, отут з'являється слабкість, або навпаки, до гіпертонусу. Тобто оцей гамачок тазового дна страждає. Саме через це у нас виходить оцей вивалений живіт, бо найголовніший секрет плоского животу – це нормальна робота двох діафрагм, це нормальне дихання і нормальна робота тазового дна. Без цих пунктів животик завжди буде тут внизу вивалюватися, якщо вам тільки не якось нереально генетично пощастило, бо от така біда. Тому, якщо ми звикли так сидіти, підкрутившись, крім того, що взагалі ми тоді стулимось, да, і це впливає на поставу. З неочевидного, це те, що це впливає на вигляд нашого животу. Ну і одразу теж сюди можна ж додати, що це сутулене положення теж грудна клітка буде тиснути на живіт, і він буде, уявіть собі кульку повітряну, да, тут вона, я її стискаю, опс, вгорі, і все пішло вниз. Оце те саме відбувається з животом, через це у вас оцей низ животику стирчить. Так що так, це не означає, що я, наприклад, да, як тренерка завжди всіх змушу сидіти рівно. В жодному разі я не просижу рівно теж, і цього і не потрібно. Найкраще, звичайно, буде взагалі поменше сидіти, це прям <laughs> золота база. Якщо такої можливості нема і вам хочеться розлягтись, якось відпочити, да, посидіти, відпочити, ніхто не може нас цього забрати. Просто підкладіть собі якісь подушечки під поперек, щоб він був в нейтралічки, да, щоб він не був округлений, не було зайвого вигину. Подушки класно допомагають в цьому. Ми знімаємо напруження з попереку і слідкуємо за тим, просто щоб ми залишались на сідничних буграх. Да, от прямо зараз сидите, як спробуйте пойорзати, знайти, да, оці дві кісточки, на яких ми маємо сидіти. І давайте далі, раз уж ми вже говоримо про сидіння, ще друга дуже шкідлива звичка, а отут прям не буде замін, треба відучуватись. Це, звичайно, сидіння нога на ногу. Перетиснули собі все, що можна, лімфа не тече, кров не тече, всьому погано. Суглоби не в тому положенні, в якому мають бути. Найгірше, що ви можете зробити, просто це от закинути нога на ногу не потрібно. Нам не потрібно зміщення зв'язок там в тазовому дні.
Просто відучаємось. Тут єдине, да, що ми хочемо, якщо у вас більше зовнішньої мотивації, просто тримаємо в голові, що ми хочемо не набряклі ноги, без целюліту, да, ми хочемо такі гарні довгі ножки, внутрішня поверхня стегна, щоб була підтягнута, відвикаємо сидіти. Якщо на вас більше працює мотивація внутрішня, да, по здоров'ю, то розуміємо, що це буде перекос таза, через це з якоїсь сторони щось точно почне боліти. Через це, якщо ми щось собі десь затискаємо, це в будь-якому випадку буде мати вплив і, скоріш за все, не на цю зону, тобто там не тазостегновий суглоб, да, буде боліти, а щось вище або нижче. На що воно нам треба? Легше реально <laughs> просто відучитися так сидіти. Звичайно, це туди ж всі пози, якщо нам завжди зручно, наприклад, одну ножку до себе підтягувати. Можна себе тут от прям трошечки поконтролювати, да, навчитись замінювати це на більш зручні пози для себе. Тут просто важливо знайти альтернативу, яка буде приємна, і все. І тоді ви не захочете повертатися, якщо свідомо тижні два поконтролити себе, тільки закинули ножку, все, назад, то в загальному тижні за два ви відучитеся, все буде окей. Ідемо далі. Теж сюди ж тема сидіння, зручних поз, і це звичка занадто облокачуватися, отут не можу перекласти, на руки. Да? В чому проблема? Це звичай. От я так дуже любила працювати, якщо я працюю з дому і мені надоїло, да, сидіти, я лягаю і, знаєте, це як поза сфінкса, типу тут комп'ютер, я на животі лежу, ось таким чином. І виходить, по-перше, частіше за все, в таких позах ми робимо ось так. У нас дуже перезажата отут частинка трапеції, да, верхньої, плечки лізуть до шиї, шия не встало, і згодом люди звикають так і ходити потім. Ви знаєте, потім у людей нема шиї. А шия – це дуже гарно, тому нам такого не треба. Плюс ми тут дестабілізуємо собі плечовий пояс. Це ключиць. Ключицькі. <laughs> Ключиці у нас будуть страждати через це, да, розбовтуватись. У нас суть в тому, що конструкція, яка підтримує, да, ну, власне, плечовий суглоб, плечовий пояс має бути стабільною. Ключиці, лопатки, вони рухаються, да, в процесі руху, <laughs> але вони мають залишатися доволі стабільними. Якщо ми любимо ось такі пози, ми можемо перенапружувати собі м'язи там між лопаточками, да, які цю зону оберігають умовно, шию, і дестабілізувати лопатки ключиці. Вони можуть навіть боліти, ви могли цього не помічати, бо ви звикли до цього. Але от спробуйте попомічати, особливо, якщо на одному боці лежу, типу отак, да, знаєте, боком і на одній ручці ось так. Дуже починає насправді боліти ось ця ключиця, тобто їй прям некомфортно.
Якщо любимо так лежати, просто кожен раз уявляємо цю собі картину, що ми потім ходимо без шиї, плюс у нас е, буде зажатість, да, проблемки потім буде боліти в плечах, можливо, це піде навіть в голову, частіше за все, де з одного боку, як по візку може бути біль головний, частий. Е, плечі, шия, це все буде таке неповоротливе, плюс розбовтаний плечовий пояс, це може дати і на плече проблеми, і далі на весь ланцюг, і <laughs> взагалі на все тіло. Все, що я буду говорити, завжди в мене один висновок, що одна ланочка буде впливати на все так чи інакше. Тому, Тому дуже класно оці пози теж себе перевчитися. Або якщо дуже хочеться, то контролювати як мінімум, щоб у нас не було оцього. Да? Або ще краще, наприклад, якщо лежу на боці, підставляти собі якусь подушку теж сюди, щоб ми по факту е, зняли це напруження, щоб ми не висіли на одній руці. І оці пози, і за столом, знаєте, теж не обов'язково лежачи, не всім так зручно, у когось навіть поперек так не дозволяє зробити, бо ви тут прогинаєтесь попереку, це інша проблема цих поз, сюди зараз не йдемо. Е, звичка сидіти за столом ось так з ліктями, да? І от прям спиратись пасивно на руки. У нас м'язи, які там довкола лопаток, вони не створені для пасивного такого навантаження. Вони дуже класно, якщо б ви це зробили як вправу, типу там лопатки позводили, порозводили, да, в такій опорі, і їм було супер. Але оця пасивна опора їм прям дуже не подобається. Тому намагайтеся слідкувати за тим, щоб не висіти на руках. Якщо це робоче місце, нормальні класні підло... підлокітники, <laughs> які да, не будуть створювати цього зайвого напруження. Це те, що стосувалось таких поз, тепер ідемо далі. Вже трошечки затронули тему живота, і давайте перейдемо до нього детальніше. І біль, який просто тренерський, <laughs> один з найбільших, дуже часто дівчата звикають прямо з такого молодшого віку постійно втягувати живіт. Одна справа ще куди не йшло, коли це чисто під якийсь івент, типу вдягнула таку втягуючу сукню, боюсь <laughs> дихнути, втягую живіт, щоб типу, все було гарно. Угу. У деяких ця звичка переростає в те, що ви постійно тримаєте живіт в напруженні. І <laughs> найстрашніше, що багато хто вважає, що це типу, добре, що це буде підтримувати м'язи живота в тонусі, але ні. <laughs> Ребят, це так не працює, і це зробить вам тільки гірше. Знову туди ж, аналогія з м'ячиком. По-перше, проблема у тому, що дуже багато хто, більшість насправді по практиці, в мене була клієнток, які не вміють активувати глибокі шари живота, і вони в них ну, просто не працюють. Якщо ви чули про цей славнозвісний будиночок на животі, і ви там робили прес, вправи на прес, да, кранчі всякі, і бачили, як у вас живіт так піднімається, значить, у вас не працює глибокий м'яз живота. Можете спробувати зараз, от просто сидите, як один з тестів буде корисним. Посміятись, покашляти, чихнути, <laughs> або дуже швидко видихнути. Просто от спробуйте покашляти нагарно. <coughs> І подивіться, що з животом відбувається. І найголовніше, що відбувається з оцією діафрагмою, мабуть, там не видно, тазового дна. Тобто уявіть, що у вас там де тазове дно, якщо ви зараз сидите на чомусь, ви маєте відчувати, да, цей зовнішній контакт. Що це тазове дно? Це, ну, такий гамачок. І от послідкуйте, коли, куди він іде на видих, вгору чи навпаки вниз. От має воно не спеціально, типу не стискаю, це дуже важливо, а от несвідомо в процесі такого кашлю, сміху, такого класного, там просто швидкого видиху. Живіт має ставати меншим, а оця діафрагма має йти вгору. От якщо у вас так, то супер. Якщо вона йде вниз, або якщо ви його не відчуваєте, значить проблема з цим глибоким кором є. І виходить. Якщо ви втягуєте живіт, ви його втягуєте туди під ребра. І відбувається те саме, що відбувається з кулькою. Да? Повітряна кулька стиснули вгорі, внизу все вивалилось. Ми дали зайвий цей внутрішньочеревний тиск, перерозтягується потім, да, ця стінка, яку ми стискали постійно. І все, і в нас живіт вивалюється ще більше. Ми його повтягували, повтягували, потім прийшли додому, розслабились і розвалились. Те саме з корсетами. І далі скажу ще про одяг. Якщо ми себе корсетом штучним, бо взагалі поперечний м'яз живота – це наш корсет природній. Якщо він нормально працює, якщо з м'язами там все окей, вони формують нам талію, вони оберігають органи внутрішні, вони нас нормально так, ну, типу, тримають. Да? І живіт, навіть якщо є зайва вага, живіт буде залишатися пласким, бо діло в м'язах, да, в каркасі, в конструкції. Якщо постава добре, всі сегменти стоять там, де треба, йому все одно, скільки там жирової тканини, він, вона буде розподілятися рівномірно, він буде виглядати, типу, пласким, да, отак збоку, не буде оцих виямок, які багато хто да, вважає, що це матка випирає. Отже, <laughs> корсети. Якщо ми себе стягуємо ось так корсетом, те саме, плюс ми перетягуємо зайве, да, тут все взагалі всередині, це впливає негативно на Ш К Т. Це теж дуже сильно впливатиме на вигляд живота, бо якщо у нас є проблеми з кишківником, так само живіт буде більшим і от характерно саме ось тут внизу, да, таке випираючий. І потім здається, да, питання, чого я сама струнка, а живіт стерчить. Бо от є звичка або себе утягувати спеціально, щоб типу талія була. Якщо м'язи нормально працюють, і генетично, да, так, такий тип, талія буде формуватись нормально, не треба нам корсетів. Якщо є звичка втягувати, будь ласка, відвикаємо. Нам цього не треба, нам навпаки дуже треба навчитись нормально дихати в ребра. Є. Окей, і ідемо далі. Е, туди ж ця ж тема, утягуюча й одяг. <laughs> Білизна, яка спеціально утягує, колготки, які спеціально утягують, да? Це скоріше навіть до корсетів. Тут ви розумієте, що ми штучно утягнули, потім прийшли, роздяглися, все вивалилося ще більше, ніж було. Да? Бо внутрішньочеревний тиск треба поважати все-таки, а не ось так штучно спотворювати. Інша проблема, яку багато хто не замічає, це просто вузький одяг. А він, чесно кажучи, зараз, ну, у більшості теж таки вузький. Про що кажу? Спідниці, особливо брюки, найчастіше нас перетискають посередині, якщо ви любите високу посадку, вони нас просто передавили посередині, і ви не можете нормально скоординовано, злагоджено рухати, да, під час дихання грудною площиною, да, і черевною. Нам потрібно, щоб у нас діафрагмальне дихання було вільним, і для цього нам потрібно і легкий рух живота, і легкий рух, да, повністю грудної клітки. Тому, якщо ми себе перетискаємо, ми не даємо собі нормально дихати, і знову таки перетиснули себе, можливо, повпливали на органи не дуже добре, і потім буде проблема через це. По-друге, внутрішній черевний тиск, знову ми все опустили вниз, тиснемо на тазове дно, воно стає, да, проблемними, потім сильно молодіють, да, оці проблеми з тазовим дном, навіть у жінок, які не, у яких ще не було пологів, вже, да, страждають від цього молоді, от саме через наші ці звички. Особливо стосується брюк, наприклад, на ремені будь-яких, які ви стоячи, можливо, не відчуваєте, що вони вам тиснуть, але якщо ви якийсь офісний працівник і ви сидите в них вісім годин, вони, ну, по-любому, чесно, дев'яносто п'ять відсотків, що вони вам перетискають. Якщо вже є сліди від одягу, по-перше, можливо, це набряк, да, зайвий, а набряк теж може бути <laughs> через це, власне, через те, що ви щось собі перетискаєте. По-друге, ну, це вже сигнал про те, що треба обрати одяг більш вільний. І насправді це звичка, яку я знаю і по собі, одна з найскладніших, яку прибрати, це не просто перестати сидіти якось, це треба змінити часто майже весь гардероб. Ідеально, якщо у вас виходить з високої посадки перейти на низьку. Багато хто цьому дає супротив такий, але зараз це потрошечку в моду повертається, я тішусь низькій посадці, тому що головне при низькій посадці не вдягнути щось таке, да, а потім в живіт втягувати, а носити його нормально, тому що воно не буде нас перетискати, і це прям дуже класний варіант. Якщо ви не готові до низької посадки, як варіант, якщо є можливість, наприклад, спідниці замінити на сукню, теж може бути класно, особливо, кажу, якщо ви багато сидите. Якщо ви ходите і ви обираєте одяг собі нормальний по розміру, не там трошечки заменшуючи, в мене талія шістдесят сім, а вдягну-ка я спідницю на шістдесят п'ять, типу, буде класно виглядати. М-м. Якщо ви нормально собі обираєте розмір одягу, то окей. Але якщо ви будете багато сидіти і є варіант вдягти щось Таке оверсайзне більше, взагалі супер, особливо якісь поїздки так само, да? А спортивний одяг — це взагалі біль, бо потім всі починають доказувати, що ой, ці лосини мені взагалі не тиснуть, все нормально. Вони вам не тиснуть, бо ви до цього звикли. Якщо ви перейдете там місяць на вільний одяг, вам потім в цих лосинах буде дискомфортно. По своєму прикладу кажу. Я змінила собі гардероб повністю на вільний, і все, я не можу вдягати вузькі речі більше, ніж там скількись годин, особливо сидіти, бо все, я відчуваю, що мені все перетиснуло, мені дискомфортно, мені це не подобається. Ось. Далі, що ще? Можна просто, якщо ви не хочете відмовлятись від цієї посадки, як мінімум беремо якісь більш легкі тканинки, да? Від ременю відмовляємося. І класно просто брати одяг на розмір більше. Білизну, одяг, якщо, ну тут треба міряти, якщо вони будуть вам нормально, звичайно, не спадати, це не значить, що я <laughs> ношу все і притримую, ні. Просто я, наприклад, раніше брюки купляла взагалі ікс ес, бо вони от по розмірній сітці, вони мені йдуть ікс ес, да, як, навіть якщо верх більший в мене. І мені було з цим окей, я носила і ремені, і все. Зараз я купляю не менше М-ки. Десь навіть S-ки, я таке, ні. М-ка, а іноді навіть там якась білизна буває і L. Якщо я дивлюсь, що вона не спадає, нормально сидить, то я точно не хочу, щоб мені білизна нічого притискала, я беру розмір більший. І весь одяг тепер у мене от з ікс ес перейшов на М і більше іноді. Хоча по розмірах я зараз ікс ес ес по стандартних, але я беру розмір більше і мене це ніяк не турбує, бо чогось багато хто зациклений на цих буквах, на цифрах, що як так, я не можу собі дозволити купити М, бо типу, це не круто. Come on. Я завжди обираю те, що мені не буде перетискати. Тому одяг. Туди ж, до речі, бюстгальтери теж спірна тема, мало хто може, да? Ну, не мало хто, не всі можуть від цього відмовитись, але я вже роки два не ношу бюстгальтерів на кісточках, якщо десь потрібно, то це якісь топи. Але теж не всі топи, до речі, окей, треба дивитись, щоб воно не перетискало. І це було найкраще ever рішення, бо настільки вільно я себе зараз почуваю в одязі, якщо мене зараз змусити вдягти якийсь бюстгальтер, е-е. <laughs> Це провал. Тому, якщо є вибір, я дуже хочу якусь прозору, наприклад, блузку, де прям треба цей елемент, я краще її не куплю, бо я не хочу мучитись. І да, не всі можуть, не всім подобається навіть такий вид, да, знаю, що навпаки багато хто проти цього, але <laughs> я за це. І мені дуже подобається це відчуття свободи.
І я ні, точно ніколи до цього не повернусь. Або якісь м'які топи, але точно без оцих кісточок, без пушапу, без цього всього, без лямок, які тобі врізаються в плечі. М-м. Максимально щось просторе вільне, або ще краще, взагалі без нічого. <laughs> Тоді все супер. Це те, що стосувалось одягу. Тобто просто все, що буде не тиснути, а бажано трошки більшим, ніж мені б хотілося. Якщо можна одягти низьку посадку, супер. Якщо можна не притискати живіт, особливо, якщо я сиджу, супер. Тобто, якщо я йду в офіс сидіти на вісім годин, я обираю щось, що не буде мене пополам перерізати. Якщо я знаю, що я кудись лечу або буду довго в дорозі, я обираю щось максимально вільне, бо тут в дорогу я обираю штани вже й ельки, щоб мені точно, гарантовано нічого ніде не тисло. Бо я більше турбуюсь про те, щоб я була потім без набряків, з гарним травленням і все в мене було добре. І остання звичка, і вона мені, чесно, найскладніша, але приїхавши в тепло, <laughs> вийшло це прибрати. Зимою я постійно забувала варіжки, якісь рукавички. Це звичка тримати руки в карманах під час кроку. Навіть просто, якщо ви просто стоїте, є звичка тримати руки в карманах, це теж впливає на сутулість, бо ми звертаємо свої плечики вперед, оп, і в нас виходить ось цей, да, теж потім горб в перспективі. Це одне. Це теж погано, <laughs> краще не тримати, але з цим не у багатьох є проблеми. А от під час кроку, якщо у нас руки в карманах, ми не можемо ними рухати. Якщо у нас нормальний паттерн кроку, у нас рука протилежно має рухатись до ноги. І у нас має відбуватись скрутка в корпусі. Постійно таке скручування, да? Якщо у нас вільний таз не затиснутий і рухаються руки. Дуже важливо, що щоб дві руки рухались однаково. Якщо є звичка тільки в одній щось носити постійно, особливо якщо це телефон, у нас одна рука потім перестає рухатись. І у нас теж з'являються якісь перекоси. Але зараз не про це, а взагалі, якщо руки взагалі не рухаються, не відбувається нормальної скрутки в грудному відділі під час кроку. Через це навантаження йде нижче, на поперек, на коліно, і вони можуть навіть через це боліти. Плюс ми обмежуємо свою грудну клітку в русі. Да? У нас грудний відділ і так обмежений природньо, бо це єдиний, да, відділ хребта, у якого є така каркасик в вигляді, да, ребер грудної клітки, щоб для захисту. Так? Через це він такий обмежений, жорсткий, і нам дуже потрібно грудний відділ додатково розрухувати. Якщо ще й в вашому житті немає регулярних руханок, простих якихось на грудний відділ, то точно оцей от, ем, звичка тримати руки в карманах при ходьбі вам ще більше обмежує цей відділ, він стає жорстким. Е, чому це проблема, крім того, що це сутулість, це буде проблема з поставою, поперек піде вперед і оце все. Те, що зовнішньо, да, впливає. Це повпливає на сегменти вище, нижче. Якщо проблема в грудному відділі, грудний відділ боліти ніколи не буде.
Буде боліти вища шия. І туди ж, якщо ви ще й вниз дивитесь при ходьбі, і отак от, да, <laughs> то взагалі просто total combo зібрала. І я знаю, я теж така була, це нормально. Просто треба вчасно перестати зупинитись. І нижче це може впливати на поперек. Да? Так само у нас буде поперек боліти. Не тільки через те, що ми сидимо по вісім годин, а й через те, що ми ось так ходимо. В паттерні кроку дуже багато нюансів, не тільки через руки в карманах у вас ходьба може бути не такою, да, і спричиняти якісь болі, але це та звичка, яку можна без спеціаліста, да, для, ну, коли не треба, щоб вам людина, тренер ставила паттерн кроку, це все. Просто перестати тримати руки в карманах, слідкувати, щоб вони рівномірно, вільно рухались. Не значить, що я ходжу ось так. Спокійно, в спокійному темпі, так як вам природньо. Якщо ви трошечки позвертаєте на це увагу, походите, ви повернетесь до природнього для вас паттерну, і все буде супер. Це були сім звичок, які псують нам зовнішній вигляд через те, що вони псують поставу. Якщо ми підсумуємо, то нам важливо не сидіти, завалившись на куприк, та не сидіти нога на ногу. По можливості не давати пасивне навантаження на руки, тобто не висіти в позах на боці, на животі, або коли їм, або коли сиджу за столом, намагатися цього уникати. Нам важливо тримати очі завжди на лінії горизонту, не опускати їх вниз, коли ходжу, не дивитися вниз в телефон, за можливості піднімати робоче місце або просто частіше піднімати очі нагору, щоб м'язам шиї нашим було легше, не втягувати живіт і не робити нічого, що нам живіт перетисне. Да, не, і не тільки живіт, прибрати з свого гардеробу за можливості, не за один раз, але з часом одяг, який нас обмежує. Туди ж, до речі, можна шкарпеточки вільні купити, які пальці не обмежують, потім взуття широке, навіть не кажу про анатомічне, просто широке взуття, яке не буде нас обмежувати. І витягнути свої руки з карманів бажано завжди, коли якщо холодно, то на прогулянку одягаю рукавиці і все супер, і руки вільно рухаються. І бажано не займати руки телефоном або хоча б змінювати, да, їх з рук, каву там змінювати з однієї руки в іншу, сумку змінювати то на одне плече, то на інше, по можливості не носити її там десь на руці, да, і все буде супер. Отже, це були всі звички. Якщо вам цікаво, щоб я розказала такі ж неочевидні звички, які навпаки покращать вам поставу, те, що не якісь тренування, да, а такі невідомі <laughs> більшості людей звички, пишіть у коментарях, обов'язково зніму щось таке, <laughs> бо це було таке пробне відео. Якщо вам сподобалось, буду рада будь-якому фідбеку, якщо є якісь запитання, все пишіть, ставте вподобаєчки, мені буде дуже приємно. І думаю, що тепер і на цьому каналі буду більше висвітлювати вам про тему взагалі здоров'я, вигляду тіла, фігури і всього, що стосується руху, дисципліни і так далі. А вже я висвітлюю це у своїх блогах в інстаграмі, в телеграмі. Внизу залишу посилання, можете доєднатися до них, якщо ви не звідти прийшли <laughs> раптом, а просто з рекомендацій Ютубу. У мене на сьогодні все. Бажаю всім гарного дня і гарних постав.